Доброго ранку, шановні глядачі. А нам дійсно хочеться, щоб сьогоднішній день був для вас позитивним, адже на дворі весна, 26 березня, четвер.
Кажуть у народі, що у четвер народжуються дуже працьовиті люди, правда, мало говорять.
Ми не знаємо, коли народилися ви, ми з Богданом точно не в четвер. І від цього тепер потерпають наші близькі та рідні. Ми їм теж передаємо вітання, бажаємо успішного дня і починаємо передачу.
А вже ранок, галичани!
Доброго бадьорого ранку всім телеглядачам обласного телебачення «Галичина». З вами рубрика «Ранкова зарядка». Ми знову у спортивному клубі «Альянс». Поруч зі мною фітнес-інструктор Аня. Доброго ранку, Аня.
Привіт.
І, наскільки відомо, ми сьогодні будемо качати м'язи пресу.
Так. Прес – це наша любима тема, тому що незабаром літо і всі захочемо одіти короткі топи, піти на пляж, тому це якраз те, що нам потрібно.
Тому будьте уважними, запам'ятовуйте ті вправи, які зараз нам покаже Аня, адже скоро відпустка і вам потрібно буде виглядати гарно і бути в чудовій формі.
Отже, Андрій, ми почнемо з вправи для розминки. Це вправа для косих м'язів живота. Зверніть увагу, вихідне положення, стійка ноги нарізно. Ми виконуємо скручування до протилежного коліна плечем і при цьому виконуємо видох. Ви готові? Тоді починаємо. І видох. Угу. Добавте дві руки і ще. Видихаємо. Активніше скручуйтесь. Косі м'язи працюють. Продовжуємо. Залишилось 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Дякую. Ми потягнулись вдох. І видох виконуємо те ж саме в інший бік. Поїхали. І 8, 7. Скручуйтесь плечем до протилежного коліна. Ще. Активніше. Це розминочна вправа. Ще. І ми перейдемо до нашої наступної вправи. Для цієї вправи потрібно прийняти вихідне положення пліє, широка стійка, втягнутий живіт, руки за головою.
Поперек стараємося не прогинати. І опускаємо корпус, видихаємо вправо, повертаємося у вихідне положення і одразу опускаємося вліво. Виконуємо вправу динамічно. І вправо, і вліво видох. Угу. І ще бистріше, ще бистріше. Продовжуємо, продовжуємо. Дуже добре. Старайтесь не прогинати корпус. Підтягнутий живіт, маківка тягнеться вгору. І ще залишилось 8 разів. Активніше. 7, скоро літо. 6, 5, 4, 3, 2. Отже, для наступної вправи нам потрібно прийняти вихідне положення. Лежачи на спині, поперек на підлозі, руки за головою, лікті в сторону. Ми виконуємо піднімання плечей і виконуємо видих, опускаємося повільно вниз. Продовжуємо, піднімаємося, видих і повертаємося ще. Видих, продовжуємо, працюємо, видих. Дуже добре. Важливо в цій вправі нікуди не поспішати і скорочувати м'язи живота. Не забудьте відстань від підборіддя до грудей, десь приблизно кулачок. Угу. Продовжуємо. Ще 8 разів залишилось. Напружуємо прес. Лікті залишаються в сторони. 4 рази. 3, 2. І останній раз. Дуже добре. Молодець. Відчуваєте напруження? Отже, наступна вправа – вихідне положення, лежачи на передпліччях. Упор лежачи на передпліччях, живіт підтягнутий, ми підтягуємо таз і видихаємо, не затримуємо дихання, постійно дихаємо. Залишаємося в цьому положенні на протязі 30 секунд. Зверніть увагу, у нас живіт підтягнутий і таз підтягнутий. Лінія залишається, витягується від маківки до копчика. Утримуємо положення, ще трошки залишилось. Дуже добре. 4, 3, 2, прекрасно. Цієї вправи буде достатньо виконати 2 підходи по 30 секунд. І вже через 2 тижні ви відчуєте, як у вас стане живіт більш плоским.
А взагалі, скільки часу потрібно от качати прес, щоб були видні вже перші результати? Адже всі, напевно, мріють про 6 кубиків на пресі.
Насправді, накачати прес тільки одними вправами пресу майже нереально. Потрібно все робити в комплексі, підключати харчування, кардіороботу, і тоді у вас все вийде.
Отже, гарного бадьорого вам ранку, займайтесь спортом та будьте здорові!
Нагадуємо, що сьогодні 26 березня, четвер. Ми тут в студії в закритому приміщенні і не бачимо, яка погода на дворі, але сподіваємось, що все буде гарно. Ну, принаймні, сонце взійшло, значить все буде окей.
Сьогодні, друзі, величезне свято – День Незалежності Бангладешу. І знаємо, нас зараз дивляться люди, які мають відношення до цієї прекрасної країни. Вітаємо вас! Також сьогодні велике свято у Великобританії. Там святкують День матері. Вітаємо всіх матерів Великобританії з вашим професійним святом. Ну, бачите, є в світі багато прекрасних свят, а у нас сьогодні простий будній день, і ми вже готові вас запросити до сніданку, який, мабуть, приготував Назар Павлів. Декілька днів поспіль він нам обіцяв, що приготує рибні котлети. Чи вдалося йому це? Зараз маємо шанс переконатися.
Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні я постараюся вам продемонструвати, як можна приготувати рибні котлети. Для цього нам потрібні такі інгредієнти: 500 грам риби, філе без шкіри і кісток, 200 грам молока, 3 скибочки хліба, 80 грам олії і 80 грам сухарів. Лимон і зелень також потрібні, але це на завершення нашої страви. Для початку беремо і в окрему посудину заливаємо молоко і подрібнюємо хліб. Хліб для котлет я б рекомендував брати не свіжий, а вчорашній. Ламаємо його на ось такі скоринки і замочуємо у молоці. Поки хліб замочується, ми нарізаємо нашу рибу, філе, на шматочки. Нарізану рибу складаємо в іншу посудину. Нарізану рибу переміщуємо в посудину, в якій ми зараз будемо взбивати блендером. Також хліб, який замочується, ми стараємось його трішки віджати, і віджатий хліб також додаємо до порізаної риби. Після цього нам потрібно збити блендером. До перемішаної суміші додаємо сіль і перець по смаку. Це все ми перемішуємо. На нашій дошці переходимо до сухарів. Робимо собі невеличку заготовку з сухарів і формуємо котлети порцією.
За декілька хвилин ми вже можемо перевертати на другу сторону всі котлетки для прижарювання. Наші котлети вже готові, і тут пройшло буквально 5 хвилин. Тому готові котлети ми просто викладаємо на тарілку і можемо подавати до столу. Після сковороди нам залишається наші котлети прикрасити тільки зеленню і лимоном. Смачного вам!
Дякуємо Назару за такий смачний сніданок. Ви знаєте, шановні друзі, я думаю, що багато з тих батьків, які зараз нас дивляться, часто або заставляють дітей снідати, або навпаки без сніданку відпускають до школи чи до дитячого садочку. Чи правильні такі дії? Ми сьогодні до нашої студії запросили спеціаліста, який дасть відповіді і на ці запитання, і на багато інших. Лікар, гастроентеролог обласної дитячої клінічної лікарні Тетяна Василівна Васильєва. Тетяна Василівна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, треба дітям снідати, чи можна їх відпускати з канапкою, яку вони потім можуть з'їсти пізніше?
Ні, дуже важливо, особливо сніданки для дітей. Вони дають їм заряд енергії на половину наступного дня. І довіряти діткам, що вони поїдять в школі або поснідають там, не завжди можна, тому що не завжди дитина смачна їй та їжа, яку дають в садочку чи в школі, а щоб мама кожна була впевнена, що її дитина не буде голодною до обіду, варто обов'язково її погодувати вдома. Хай буде це невелика порція їжі, але обов'язково вареної, теплої їди.
А якщо дитина не хоче снідати зранку?
Ну, все залежить від того, в якому вигляді їй подається цей сніданок. Я думаю, що кожна мама знайде підхід до своєї дитини і зробить його таким, щоб дитина захотіла з'їсти.
Ну, колись мій тато розказував ситуацію, що їм <laughs> в дитячому <laughs> садочку для того, щоб заставити поснідати, запихали булку і зверху каву виливали для того, щоб поснідати. Ну, я думаю, такі методи неправильні зараз.
Такі методи неправильні.
Ну, це колись було.
І взагалі кажуть, що насильне годування дитини призводить в майбутньому до розвитку хронічних гастритів, гастродуоденітів і виразкових хвороб. Тобто дитина повинна сама захотіти їсти, тільки коли є це бажання, і де відбуваються процеси в організмі виділення шлункового соку, і дитина повинна їсти, не дивлячись мультфільми і телевізор, а думати про те, що вона їсть.
Пані Тетяно, але виразка шлунку, ми знаємо, або гастрити, вони часом виникають у дітей не тільки тому, що вони не доїдають, або мало їдять, або невчасно, а ще й від того, що вони дуже нервуються в школах. Так? А вони зараз дуже навантажені науковою програмою.
Так, це є одним основним або важливим фактором в розвитку захворювань, таких як гастрити і виразкова хвороба, є психологічні стреси, емоції діток. Не тільки харчування має значення, тому важливо заспокоювати їх, трошки, можливо, не стільки придавати значенню їхньому навчанні, а для кожної мами, напевно, важливіше здоров'я своєї дитини, ніж успіхи її в школі. Тому потрібний розумний підхід і
Які симптоми повинні вже насторожити батьків, що у дитини вже гастрит?
будь-які скарги дитини на болі в животі, небажання їсти, знижений апетит, нудота, блювота, будь-які розлади шлунково-кишкового тракту повинні батьків насторожити. Якщо вони не пройшли протягом дня, доби, двох, вони повинні звернутися до лікаря. Тому що, на жаль, виразкова хвороба дуже помолодішала. Коли ми раніше це захворювання було тільки у підлітків, зустрічалося в діток вже в 15-16 років, то, на жаль, сьогодні ми маємо випадки в 9-річному віці, коли є виразкова хвороба. Коли у підлітків є виразкова хвороба, уже ускладнена і потребує хірургічного втручання, тобто оперування. А медицина пішла вперед і є багато консервативних методів, тобто вчасна діагностика могла би забезпечити лікування консервативне, без оперативних втручань. Але, на жаль, що не звернули увагу на скарги дитини, дитина про це не сказала своїм батькам, ми вже маємо такі наслідки, коли потрібна допомога хірурга.
Отже, батькам, напевно, треба з дітьми частіше говорити, бо вони, знаєте, особливо дівчатка, які хочуть там бути схожими на модельок, вони таємно від батьків не доїдають, а потім вже...
Вдівають мамині каблуки.
<laughs> Так. Батькам кажуть, що їдять, викидають ту їжу, а потім ставлять батьків перед фактом.
Так, тому дуже важливе спілкування дівчинки і мами, і тата, щоб батьки знали, і чим живе їхня дитина, чим займається їхня дитина, і чи є в їхньому розпорядку і часу дня навіть час для прийому цієї їжі. Бо деколи ми спілкуємося і відмічаємо, що дитина йде чи зі школи, йде до репетитора, йде на гімнастику, йде на плавання, і навіть на той маленький перекус у неї не вистачає часу.
А як на рахунок того, що потрібно кожного дня їсти перше? От моя мама завжди мене вчила, що кожного дня потрібно. І хоча я знаю багатьох людей, які взагалі, взагалі перше не їдять. Чи це правда, чи неправда?
Правильно, ну, добре і корисно його їсти, звичайно. Для того є і перша страва, і друга страва, і рідка страва, вона потрібна організму, а особливо в дитячому віці. Це дуже корисно і потрібно.
Наскільки корисно і потрібно? Ну, тобто я знаю все ж таки людей, які взагалі не їдять рідкого. Чи це буде потім якось відображатися на їхньому здоров'ї?
Ну, от в Європі так.
Так, до речі, в Європі дійсно не їдять.
От в Європі так.
Більше люди вживають рідини, тобто більше свіжих овочів, салатів. І це в деякій мірі замінює їм першу страву. Але я думаю, що якщо...
Ну, нашим би дітям першу страву би замінювали тільки би солодощі. Вони би їли <laughs> їх із ранку до ночі.
Ні, солодощі. Так, ні, солодощі ми можемо дітям давати, заохочуючи їх поїсти після їди, прийомами між їди. Звичайно, що їда повинна бути не тільки корисною для людини, а й приносити їй задоволення. Ми повинні їсти із задоволенням. Тому відмовлятися від цього не варто, але слідкувати і стежити, що ми їмо, і, можливо, не стільки, що саме їмо, а скільки разів на день ми їмо, має значення для профілактики захворювань, будь-яких захворювань, не тільки шлунково-кишкового тракту.
А яку роль відіграє правильне харчування взагалі повністю в здоров'ї людини?
Дуже велико, тому що в ранньому, особливо в підлітковому віці, раціональне і правильне харчування тягне за собою профілактику атеросклерозу, гіпертонічної хвороби, цукрового діабету, ожиріння, гіпертонічної хвороби, які так часто зустрічаються в людей старшого віку.
Ну, давайте пояснимо нашим глядачам, що ж таке правильне і раціональне харчування.
Часто, спілкуючись зі своїми пацієнтами, коли вони приходять на прийом до лікаря, я рекомендую завжди дієта. І в кожних батьків і дітей зразу виникає таке осторожне питання, що це таке дієта і скільки часу їй потрібно дотримуватися. Ми їм пояснюємо, що дієта, їжа є корисною і що треба просто правильно харчуватись, не обов'язково обмежувати дитину свою повністю в солодкому, або виключати повністю мучні страви, або просто повинно бути збалансоване. І особливо для підлітків потрібно розуміти, що те, що вони їдять один раз на день або два рази на день, і це призведе до їхньої гарної фігури або гарного кольору обличчя, шкіри і волосся, це не так. Потрібно їсти часто, невеликими порціями, балувати себе, звичайно, якимись десертами і солодощами, щоб кожна їжа приносила нам задоволення, щоб ми їли не тому, що треба, а тому, що ми хочемо. І виділяти час в своєму дню відпочинку для прийому їжі.
На превеликий жаль, діти цього не розуміють.
Не розумію, так.
Не розуміють. Але наразі ми дякуємо вам за консультацію. Якщо не для дітей, то для батьків вона, звичайно, є корисною. Ми Бажаємо вам успіхів у вашій роботі, здоров'я. Нашим діткам ми теж бажаємо здоров'я і запрошуємо зараз їх на що?
Рубрику «Розпитайку», наші наймолодші глядачі. Увага на екран.